Доброго дня, з вами програма в темі. Майже добу вся лівобережна частина Ужгорода сиділа без води. У водоканалі кажуть, що причиною відключення є аварія, що трапилася у провулку Соляному. Про те, що коїться в місті з водопостачання, ми зараз поговоримо з директором Ужгородського водоканалу Станіславом Карташовим. Доброго дня, пане Станіслав. Доброго дня. вам. Скажіть, будь ласка, чому виникла ця аварійна ситуація? І чи справді вона була такою серйозною, що більша половина міста мала залишитися на такий довгий час без водопостачання? Ну повірте, що якщо прийшлось відключати город від листамжені, то аварія була дійсно масштабною. Проулок соляный – это коллектор, который проходит на КНС номер 1 и снимает сток более чем с половины лево левобережной части города. И для того, чтобы можно было проводить работы, нам необходимо было отключить воду, чтобы в систему не попадала канализация для понижения общего уровня. Чтобы мы понимали, глубина производства работ 5-5,5 метра. Зараз там ще теж тривають ремонтні роботи, работы, так? Да, там сейчас кинули аварийную ветку. Поставили два, два новых колодца, и оно не не вытекает наружу, а балансирует в раскопанной траншеи вре временно, чтобы чтоб снять напряженку. Значит, уже заактировано на уровне горисполкома представители ДСНС и службы водоканала. Есть общий акт. Проектанты работают над проектом по выносу аварийного участка за пределы частных застроек. и переключение в действующий коллектор, дабы снять напряженку в полном объеме. Зараз в Ужгородці вода з'явилася. Чи буде вона залишатися до моменту закінчення робіт? Чи знову будуть перебої? Знаєш, в суботу в 9 часов вечора ми 100% відновили водоснабження міста. В часті лівої сторони перезапустили Мінайський водозабор, всі повисительні насосні станції, всі каналізаційні насосні станції. І відключень поки що не було. До тих пор, поки не буде прийнято рішення о Началі роботи по виносу колектора вода буде подаватися по той схемі, як була до возникновения аварійної ситуації, як вона діє на сьогоднішній день. Я так розумію, що нинішня аварія певно не остання, бо мережі зношені. Наскільки знос сітей на уровні в місті на рівні 80-85%. Это по сроку эксплуатации материалов, из которых они сделаны, это по э, анализу э, нашего предприятия, проведенных всех паспортов, э, паспортов, сетей по улицам. Есть такое заключение, о котором город знает и. Э, Планово проводим мероприятия по проектированию, ремонтам, реконструкциям и в этом году, и в следующем, і, поверьте, і в 2018, и в 2020. Тобто, Работ по городу по сетям колоссальное количество. Які планы маєте щодо ремонтных робіт до ЗМИ? Через отдел капитального строительства по е фонду? По фонду развития у нас еще порядка пяти проектов не реализованы до конца года, которые, надеюсь, что будут реализованы. Сейчас два масштабных проекта э, запустили. Это э, линия водопровода по улице Можайского в районе километра замена и реконструкция коллектора э, на улице Тельмана. Это Радванка, тоже проблемный участок, на котором водоканал, можно сказать, живет уже несколько лет подряд. Мы были инициатором э, Проведение проектных работ и довели уже до логического завершения. Уже подрядчик приступил к работам, то есть, работы начаты. Зрозуміло щодо того, як інформуєте Ужгородців про відключення, дуже багато містян скаржилися, що не було завчасно повідомлено про те, що воду відключать, і просто не встиг ніхто зробити потрібні запаси води. Як ви з цим працюєте? Ми повинні розуміти, що є планові ремонтні роботи, коли ми знаємо, що ми будемо робити, як це буде відбуватися. і ми розміщаємо і обявлення і предупреждаємо через слідства масової інформації через. интернет-ресурсы об планируемых отключениях и на какой период. В этой ситуации сложилась аварийная ситуация. То есть мы решения принимали на месте, проводя работы. Поэтому не было возможности заранее предупредить абонентов, за что я извиняюсь со своей стороны, потому что были определенные недопонимания, масса звонков, которые также решались уже по месту. Но когда мы знали, что мы дадим в субботу утром воду с 8 до 10, мы с 7 часов утра приняли решение и с 7 часов утра начали размещать, чтобы люди как-то эту информацию восприняли и успели сделать запасы воды. В найближчих планах, що плануєте ремонтувати далі? Яким, можливо, районам готуватись до відключень в найближчим часом? Ну, більших глобальних відключень во временному інтервалі не буде. Возможно, відключення э, е, уже при производстві переключок определенных, переврезок. Это работы 2-3 часа отсутствия воды, плановая работа, о которых будем заведомо уведомлять абонентов наших всех. Дякую вам за розмову, пане Станіславе. Дякую вам з вами. Була програма в темі. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, дивіться нас на закарпаття.net, ставте лайки.